Вітаю, друзі, на каналі, на зв'язку Богдан, і в цьому відео, як завжди, ми подивимося на огляд ринку, що зараз відбувається з біткоїном, з альткоїном, насамперед з тоном, тому що, нагадую, на днях у нас були досить такі потужні новини. Павла Дурова звільнили з Франції, відправили в Дубай. На цьому фоні тон пампанувся. Тож давайте без жодної води будемо приступати до ринку, тому що, нагадую, зараз у нас на ринку величезний страх, індекс жадібності страху знаходиться в позначці двадцять два, і ми вже дуже довгий час тут болтаємося. І для мене це є величезним показником того, що скоро буде розворот, але розворот для мене виглядає неможливим через деякі фактори. Давайте по них поговоримо. Ну, по-перше, на графіку я вже відмітив минулу зону проторговки, в якій ми знаходилися декілька місяців. Непроторгований імбаланс в зоні сімдесят чотири сімдесят тисяч доларів. Нагадую, імбаланс – це вирогідність дев'яносто п'ять відсотків, що графік повернеться до цієї зони і проторгується. Так було з цим імбалансом, я говорив про нього дуже довго, відколи ми були десь в цьому діапазоні, і зараз ми почали його проторговку. Притом, дивіться, зараз ми утворюємо шикарну локальну структуру вниз. Також можемо побачити, знизу, зверху я відмітив зону, це є зона ключова, тому що після пробиття даної зони біткоін утворив низхідний тренд. Тобто зараз біткоін у нас знаходиться в низхідній структурі, де кожен максимум та мінімум у нас понижається, що підтверджує цю структуру. Також глянувши цю зону імбалансу, можемо бачити, що ми не пройшли вище. Тобто для того, щоб ми почали хоча б якийсь локальний розворот, ми б мали закріпитися вище цієї зони. А цього немає. Також для того, щоб нам йти далі вгору, ми повинні закріпитися вище цієї зони. Тобто в майбутньому ця зона в дев'яносто тисяч доларів є ключовою зоною для того, щоб ми з вами почався, можна так сказати, жорсткий булран. Ну, як я вже говорив, зараз у нас структура шортова, тому я розглядаю підхід в зону сімдесят чотири тисячі доларів, тому що тут імбаланс у нас накладається разом з зоною проторговки минулою. Відповідно, це утворює просто шикарну зону для набору позицій на спот, для набору, можливо, якихось маржинальних позицій. І для мене це можна буде так завершуючою зоною моїх покупок. покупок. Тому, друзі, по біткоїну все, я нічого не бачу. У нас поки що все виглядає на те, що ми можемо піти нижче, да, ми можемо якось тут коливатися, тому що це не буває однієї палки, але все-таки мої настрої те, що ми повинні зняти цю зону, і тільки після зняття цієї зони ми можемо піти вище. Також, друзі, давайте розглянемо з вами, що в нас відбувається на тоні. Чому тон? Зараз на тоні а, у нас вийшла новина а, недавно, буквально позавчора, і ми можемо побачити, що тон у нас з відмітки у два і три піднявся до п'ятдесяти шести відсотків, тобто дав такий досить непоганий рух на новині про те, що Павла Дурова випустила. Давайте глянемо на недільний таймфрейм, і на недільному таймфреймі можемо побачити, що наш тон відбився просто шикарно якраз від даної зони. І ця зона була ключовою, тобто по тону зараз, якщо враховувати, наскільки ми гарно відреагували від цієї зони, я максимально настроєний так само в довгострок, це для мене хороший актив для набору позицій.
Але локально, поки ринок іде вниз, я навіть пробую підшортити тон. Зараз можемо побачити, у мене відкрита позиція, зараз вона знаходиться в невеликому мінусі. Ось тут я її відкрив. І чому я відкрив таку позицію? Дивіться, відкрию чотиригодинний таймфрейм на тоні, можемо бачити, що тут на графіку ми з вами зняли трендову ліквідність, яка знаходиться в нас по даній точці. Тобто ось наш графік увесь час знаходився в такому трендовому положенні, тобто так само структурою вниз. Цю структуру ми зняли, ліквідність ми зняли. Також в даному ключі локальніше ми утворили той самий, ну просто величезний імбаланс. Як я вже говорив, такі величезні імбаланси завжди проторговуються. Якщо глянути ще на менший таймфрейм, то можемо побачити, що чисто він прям є ще нижче. Ось, зона три два. Тому до три два я відкрив шорт, плюс також на локальному графіку я побачив те, що ми свіпнули. Я вже відкривав одну угоду в шорт, на жаль, мене якраз стоп стояв на цій зоні і тупо закрило. Відкривав його, тому що тут так само вже утворилася, як бачите, локальна структура вниз, тобто мінімум і максимум почали понижатися, але ринок не завжди можна передугадати на всі сто відсотків, саме головне, скільки виходить профіт уже потім в ітозі, в довгостроковій перспективі. Тож, в цьому випадку я ще все розглядаю провал в дану зону, і в цій зоні вже буду дивитися, чи підемо ми далі. У мене тейк стоїть десь ось тут, якраз на зоні скользящої середньої двісті, але низу у нас так само вже почалася, як бачите, утворення трендової лінії, яка слугує, як я вже говорив, трендовою ліквідністю. Це в нас що стосується по тону. І в принципі, друзі, на цьому можна закінчувати. Той самий, давайте відкриємо ще графік ефіра, переглянемо. Графік ефіра в нас знаходиться у проторговці. Графік ефіра в нас вже давно знаходиться у, я би так сказав, низхідному тренду. По ньому виглядає все погано, але давайте глянемо, в нас вже більше таймфрейм. На недільному таймфреймі, що в нас відбувається з ефіром. І можемо так коротко побачити те, що з ефіром поки все непогано відбувається, тому що ми ще все знаходимося, можна сказати, на великій стадії росту. Також оце все зверху утворює велику проторговку, тому для мене виглядає в довгострокові те, що ефір піде вище. Не то, що перехаю, а можливо дасть десять-дванадцять тисяч доларів спокійно. Тому зараз я ефір, поки він знаходиться на даній трендовій лінії, поки знаходиться в цій зоні, я набираю назавжди на вільні кошти. Це просто прекрасна ціна для мене ефір. От зараз ціна зараз дві тисячі на ефір, це як біткоін по двадцять тисяч доларів. Якщо співставити в такому розумінні, то зразу зрозумієш, що ефір вигідно набирати. Я не вірю, що такий проект заскамиться. Якщо такий проект заскамиться, тоді буде погано всій криптовалюті і біткоїну просто всій криптовалюті. А для мене зробити на ефірі мінімально, що я очікую, це п'ять двісті, це з даної точки. У мене середня зараз покупки по ефіру це тисяча вісімсот тридцять сім доларів. То з даної точки я очікую п'ять двісті, Це у нас практично три ікс. Практично три ікс. Це актив, який зберігає кошти в довгострокові порівнянні з іншими активами, і можна зробити спокійні три ікс. Хтось любить робити десять, двадцять ікс, але відтоді не робить навіть і три ікса. А я це зроблю ікса. Тому на цьому, друзі, закінчується. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ось він знаходиться у під, підписі під даним відеороликом. Тут я викладаю свої угоди, інколи відкладаю на початку, що ви можете зайти. Також, друзі, зараз ви можете долучитися до мого клубу один відсоток безкоштовно на два місяці часу. Для цього ви напишіть моєму менеджеру, все розписано у мене в моєму основному каналі, тож обов'язково підпишіться. Ну і підпишіться на мій основний YouTube канал, який так само залишений під даним описом. Надіюся, цей відеоролик вам сподобався. Обов'язково ставте лайки, обов'язково пишіть свої думки по даному відеоролику. І на цьому з вами прощаємося. Всім пока.